Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім про те, як наші суди скасовують мобілізацію наших військовозобов'язаних, і так само суди скасовують штрафи, накладені територіальними центрами комплектування, вони ж військкомати, на військовозобов'язаних чоловіків, які порушили мобілізаційне законодавство. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати цікаві новини і корисні для вас. І обов'язково додивіться до кінця це відео, це дуже важливо для мене і для розвитку нашого каналу. Друзі, зрозуміло, що протягом всього цього важкого часу, який вже продовжується майже півроку з початку війни у лютому цього року, дуже багато повісток вручалось військовозобов'язаним чоловікам незаконно, і так само незаконно вони мобілізовувались, не зважаючи на те, що вони мали або відсрочку від мобілізації, або взагалі не мали права бути мобілізованими. І спочатку я вам розповім про те, як скасовують штрафи за порушення мобілізаційного законодавства суди, а потім вже про скасування самої мобілізації чоловіків. Друзі, дуже багато вже є справ і рішень судів, які скасували постанови територіальних центрів комплектування про притягнення до адміністративної відповідальності чоловіків військовозобов'язаних і стягнення з них адміністративного штрафу. На чому ґрунтуються ці всі рішення? В першу чергу ці рішення ґрунтуються на тому, що таким чоловікам військовозобов'язаним було незаконно вручено повістки, або не було доказано про те, що такі повістки вручались чоловікам. Тобто, якщо в першому випадку повістка незаконно вручалась і незаконність полягала в тому, що вона вручалась або не заповнена, або частково заповнена, або взагалі вручалась не на бланку з мокрою печаткою і підписом начальника територіального центру комплектування, а на ксерокопії такої повістки. Тобто брали одну повістку, просто її розмножували на ксероксі і потім заповнювали. Таке теж було. І, відповідно, це є незаконним, оскільки повістка має бути заповнена і там має стояти печать мокра і підпис начальника. Про це я детально вже розповідав в одному з відео. Тобто рішення судів, воно ґрунтується на тому, що незаконно складено і вручено таку повістку. І ще частина рішень судів ґрунтується на тому, що територіальними центрами комплектування не було доказано, що така повістка була вручена чоловікам військовозобов'язаним. Тобто, або вона залишалась у дверях, місця проживання, або в пошту, поштовий ящик кидалась, або передавалась через сусідів, вчителів, деканат тощо. Ну, звичайно, що доказати, що потім така повістка передавалась в руки особисто військовозобов'язаному, неможливо або майже неможливо. І, відповідно, суди скасовують постанови про притягнення до адмінвідповідальності і стягнення штрафів. Друзі, пояснюю, для чого це потрібно робити. Обов'язково, якщо ви вважаєте, що на вас накладено постанову про притягнення адмінвідповідальності і стягнення штрафу, ви вважаєте, що така постанова є незаконною, і ви чітко розумієте, що є підстави для визнання незаконною такої постанови, то потрібно її оскаржувати. Якщо ви не розумієте, чи вона буде скасована, чи не буде, то зверніться або до друзів, які вже проходили таку процедуру, або до юристів чи адвокатів, вони вам підкажуть. І чому обов'язково потрібно це робити? Тому що якщо вас притягнули до адмінвідповідальності, ви не з'явились, наприклад, по такій повістці, то вас притягають до адмінвідповідальності і начальник територіального центру комплектування вже може винести попередження вам про те, що ви не з'явились і не виконуєте мобілізаційне законодавство. Друзі, і другий раз, коли вам вручать цю повістку, або її не вручать, або просто складуть акт про те, що ви відмовились, то вас буде притягнуто вже не до адміністративної відповідальності, а до кримінальної відповідальності, передбаченої статтею 337 Кримінального кодексу України ухилення від військового обліку. Тому обов'язково потрібно оскаржувати такі постанови, якщо ви дійсно або її не отримували, або отримали з порушенням. Знову ж таки, про це я вже більш детально розповідав у відео про повістки. І, друзі, як оскаржити таку постанову територіального центру комплектування? Вам необхідно звернутися або до суду, який знаходиться за місцем вашого проживання. Звичайно, це більш доцільно з точки зору втрати фінансів, або звернутися до суду за місцем знаходження територіального центру комплектування, який на вас склав постанову про притягнення до адмінвідповідальності. Тому я раджу звернутися до того суду, який знаходиться за вашим місцем проживання, подати позовну заяву в порядку Кодексу адміністративного судочинства і протягом певного часу, приблизно це 1,5-2 місяці, суд розгляне вашу позовну заяву і або задовольнить позов, або відмовить. В подальшому, якщо суд відмовляє, то ви можете оскаржити це рішення в апеляційному порядку.
І, друзі, що стосується скасування мобілізації військовозобов'язаних, то в реєстрі судових рішень вже є певна кількість таких судових рішень, де адміністративні суди скасовують мобілізаційні розпорядження начальників територіальних центрів комплектування, і ці рішення суди обґрунтовують тим, що зазвичай мобілізують тих осіб, які мали або відстрочку для мобілізації, або взагалі не мали права мобілізовуватись. Тобто, давайте я вам розповім на прикладі одного з рішень, коли просто мобілізували чоловіка, в якого було троє дітей, неповнолітніх, він їх утримував, але при мобілізації, тобто, як було, він прийшов до територіального центру комплектування на медичний огляд по повістці. Пройшовши медичний огляд, він одразу отримав повістку на мобілізацію, мобілізаційне розпорядження. Йому не дали часу ні надати документи стосовно того, що він має відстрочку, ну і відповідно його одразу мобілізували. Причому суди чітко вказують, що особа військовозобов'язана, яка має право на відстрочку від мобілізації, вона не має зобов'язання носити з собою документи, які підтверджують її право на відстрочку. Тому територіальний центр комплектування мав надати можливість військовозобов'язаному надати такі документи для того, щоб територіальний центр комплектування прийняв рішення про відстрочку від мобілізації цього чоловіка. Однак йому не надали такої можливості, і на підставі цього суд правомірно скасував мобілізаційне розпорядження і вирішив зобов'язати територіальний центр комплектування звільнити цього чоловіка з військової служби. Я вважаю, що це правомірно і це правильно. Тому, друзі, дивіться, якщо ви вважаєте, що вас мобілізували неправомірно, незаконно, ви не мали бути мобілізовані, або вас мобілізували з порушенням, в тому числі вручення повісток, або ви маєте право на відстрочку від мобілізації і вас мобілізували, обов'язково потрібно звертатись до суду і скасовувати цю мобілізацію, тому що за свої права ви і тільки ви можете поборотись. І, друзі, наостанок скажу, що ті особи, які оскаржують постанови або оскаржують свою мобілізацію, вони мають можливість не тільки повернути судовий збір, який вони сплачують при поданні позовів, а і повернути ті гроші, які вони витрачають на адвокатів, які їм складають позовні заяви і представляють їх інтереси в суді. Як це працює? Це працює так, що Якщо особа виграє позовну заяву, суд її задовільняє, то особа має право на відшкодування витрат на адвоката. Але будьте уважні, не на юриста, не на фізичну особу підприємця, який надав вам юридичні послуги, а саме на адвоката. У вас має бути укладений договір про надання правової допомоги, там зазначені всі обсяги правової допомоги, це складення позовів, надання адвокатських запитів, представлення ваших інтересів в суді, і тоді, якщо суд задовольняє позовну заяву вашу, ви маєте право на відшкодування цих адвокатських витрат. І це є дуже важливо, і у результаті ви повертаєте всі гроші, які ви витратили на захист своїх прав, і, відповідно, звільняєтесь від військової служби. Тому, друзі, обов'язково ще подивіться відео, які розкривають тему вручення повісток, мобілізації. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на мій канал, поставте відео лайк і до нових зустрічей. До побачення!